Вітаю! двадцять восьме липня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що ж, поки нема дощику, <laughs> пробіжимося по городу. І я вирішила сьогодні взяти вагу, бо бачила, якщо зараз з вами там знайдемо, ну, ягоду, яку хочеться, чесно кажучи, зважити, не тільки скуштувати. Зараз в даний момент я біля сорту альтесс. А, так, візьмемо пару ягідок. Дуже добре тримає дощ, як ви бачите. Сьогодні з великою тарілкою. Ось деякі сорти взагалі не ставлю на вкорінення. Просто не ставлю. І з тої простої причини, що жодного, жодної квітки немає. Ось вуса. І поки що сорти не називаю, поки що все на випробування. Можливо, це тільки в мене така історія. Ну, в даний момент не ставлю. Бачите, стоїть це от. Всі останні ка ес де сорти, це про ен ес де сорти. ка ес де сорти стоять всі на вкоріненні. А ну вже за пару днів можна навіть дивитися, які перші ставилися. Здається, вже є нормальні корінчики. Та, вже можна дивитися по ка ес де сортам, що перше ставилося. Зараз гляну тут. Що там? Добре в прозорих хоч видно, а в ен ес де треба дивитися, піднімати. Зараз. О, пішла за ягодою, дивлюсь стакани. Ну, бачите, не всі ще. Так що буду дивитися вибірково, що там. Ось тут, бачу, вже попроростала. Ну, це таке. Так, вертаємося до ягоди. Ну що, візьмемо ще якусь сальтеса ягідку. А, бачите, це при повних дощах. Ну, це не сама більша, вона буває і більша. Ось дивіться, яка. Це альтесс на двадцять восьме липня. Така прям бульки такі. Так, добренько підемо далі. Так, що в нас тут? Ну, профюжен, вона невеличка ягода. Зараз спробую знайти якусь. Ну, це найбільша ягода профюжен. Ось це найбільша ягода профюжен. Так. Далі поїхали.
Профюжен стоїть на вкорінення. Не всі сорти ще встигла поставити на вкорінення. Деякі стоять, деякі не стоять. Але я намагаюсь як скоріше ставити, хочу глянути ще тут. Корінчики, о, вже все, вже можна дивитися. Ну це з фріго, вони дуже довго розганялися. Ей, <laughs> заодно з вами і гляну стаканчики. <laughs> Так, це в нас мурано. Мурано. Ну, це не з більших ягід. Ну, візьмемо мурано. Мурано стаканчики стоять. Так. Візьмемо ірму. Теж треба стакани поставити. Це ірма. От ірма, е, мурано буває ось такі ягоди, як ірма. Ну, це меншенька, теж рвати не буду, раз ми на зважування. Так, далі у нас а, анія. А я вже тут вибрала всю велику ягоду. Ладно, візьму таку анію. Бачите, яка анія. Ось така анія. Вона ще не дозрівша. Хай ще буде. Так, анія. Анія покладемо біля мурано. А, ось дивлюсь, висить прямо. Висить. <laughs> Це сорт амандін. Цікаво її зараз куштувати, що вона в дощ видає. Ось така. Ось така ягода. Амандін. Я обробляю тільки біопрепаратами, тому спокійно її споживаємо ціле літо. Амандін. Амандін. Головне, щоб я зараз сама не запуталася. Ви мене перевіряйте. Амандін, Профюжен, Альтесс, Анія, Мурано і Ірма. Так. Де б нам прилаштуватися так, щоб Щоб можна було поставити вагу і сонце не попадало. Ось тут. Так, і хотіла, десь бачила пару бубон бріна. До речі, ще не ставила теж її. Ой, ну, вона дуже світла. Не знаю, ось така. Це сорт бріна. Боже, ще і так сонце відблискує, таке враження, що воно взагалі світлюще. Ну, ось бачите, вже поїв. Вона так явно виділяється. Зараз ще подивлюсь. Ну, ця, здається, недозрівша. Все-таки хай повісить. Так, ось іще одна. Це бріна. Це сорт бріна. <coughs> Аж цікаво. <coughs> Аж цікаво, яка буде її вага. Так, зараз ще одну секундочку. Так. Тут немає. Нема, нема. Так. Так. Ну, зовсім світло. Покусяна. Вибачаюсь, але така, яка є. Так. Щось я забагато всього набрала. Це Plared тринадцять десять R. Ну, ось ці нові сорти, вони просто вбивають сам, самим калібром. Якби вони ще були такі смачнючі, як наші старі сорти, ті, що я вже не перший рік вирощую. Так, що тут у нас немає? Тут ось є п'ятнадцята. Plared п'ятнадцятий. Ось така вона. п'ятнадцятий Plared. Ну, от бачите, цю вже погризли слимаків. У нас дуже велика вологість. Дощі, якщо не кожен день, то через день точно. І причому не просто покапав, а залив. Це Plared п'ятнадцятий. Ну, вже не знаю, куди його класти, щоб нічого не попутати. Напевно, ось так його покладу. Це Plared п'ятнадцятий. Це Plared тринадцятий. Так, ну що, будемо зважувати. <laughs> Так, зараз секундочку. Буде рівненько. Так, нуль. Ну що, дивимося альтесс.
п'ятдесят шість грам, дві ягідки. Ну, він так і є. тридцять до сорока грам, більше таки до сорока грам альтеса. Зараз його в дощ. Це вона лежить в дощі. Просто показую, яка ягода може вирощуватися при дощах відкритий ґрунт. Без крапельного поливу. Дуже приємно на смак. Навіть дощ, бачите, вона не пливе. Сорт альтесс, нейтрал. Так, профюжен. Ну, так як збирали, так і це. Ну, що тут виходить? тридцять п'ять грам. Ну, так, до двадцяти грам це максимум. Профюжен має ягідку. М-м. Солодка, навіть в дощах просто солодка. Мед з суничним запахом. Так, далі у нас Ірма. А, одну взяла. Ну, добре, буде одна. Ірма. тридцять п'ять грам. Так вона і є. тридцять-сорок грам ягода. Дуже щільна, бачите? Ось це вона повністю в дощі лежить. Дуже щільна ягода. Я завжди казала, що це для кондитерів, для прикрас. Або е, ну, для нарізки, для слайсів. Угу. Щільна, і вона в цьому році в мене солодка. Я не знаю чому. В ті роки вона кислила, але мені подобалось, що вона не розкисала на дощах, і тому я її тримала весь час. Біля самого кінчика трішки кислить. Незначно. А в цьому році Ірма, звичайно, напевно, подивилася, <laughs> що стільки сортів, і вирішила, що я <laughs> їй скажу папа, <laughs> і стала солодкою. Так, це мурано. Ну, мурано, це не показник, це мурано десь середня ягода. Велика набагато більша. двадцять грам. Мурано взагалі ягода тридцять грам. Нормальна ягода. Плотніша. Ну, має вона кислинку. Що сказати? Хоча промисловий сорт для продажі просто ідеальний. Але от зараз в таку погодку з, такі, з такою легкою кислинкою <laughs> теж піде.
Так, я запуталась. Що це і що це? Що я брала це? Аню, напевно. Ну, зараз по смаку буде видно. Аню я показувала. Дуже врожайний сорт, дуже смачний, солодкий. Так, що в нас? Зараз я спробую на смак. Боже, просто не пам'ятаю, що я ще, що я ще брала. Угу. І не спутаєш. Це таки Аня. Так. Гурмандін я брала. А це гурмандін? Щось я... Ось це гурмандін. От, здається, це я гурмандін рвала. Ой, ну, от бачите, в мене все, все без склейок, все так, як є в житті. Да, це я гурмандін брала. Дві ягоди. Зараз подивимося вагу гурмандіна. А, вони не поміщаються дві. Секундочку. О, будемо по одній, не хочу дві. тридцять грам. Ну, така, з більших ягід явно. двадцять п'ять-тридцять грам. Ну, з більших, з більших ягід і е, дуже багато е, квіточок на одному квітконосі. Ну що, коштує гурмандін на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого. Ось така вона всередині. А вона солод є, але і кислота теж є. Я вибачаюсь, амандін. Це амандін. Кисло-солодка ягода. Досить щільна, поїде до любого базару. Досить гарних калібрів. Ну, така моцненька. Амандін. Гурмандін в мене зовсім в іншому місці. Щось не забігла до нього. Так. Далі сорт бріна. Теж, напевно, дві не стане ніяк. Угу.
Сорт бріна п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, сорок чотири і дев'ять. Ну, поки на випробуванні ці сорти. Те, що вони дають ягоду постійно, я вже бачу. Єдине, що я роблю огляди, щоб ви розуміли, хто хоче чисто як для себе, а хто хоче на продаж. А хто хоче і для себе, і на продаж. І так само зверніть увагу на те, що я висловлюю свою суб'єктивну думку, у вас може бути просто інший смак, ніж мій. Я вже, чесно кажучи, трішки перепробувала її, так, і вже в мене якісь свої вимоги. Я люблю дуже солодку ягоду, тому якщо в мене з кислинкою, для вас вона може здаватися солодкою, може ні. У всякому разі, я висловлюю свою думку. Ну що, сорт бріна на двадцять восьме липня. І навіть всю не вкусиш. М. Дуже соковита. У всякому разі, вона набагато солодша, ніж амандін. Набагато. Кислоти такої взагалі не відчувається. Запах, звичайний, полуничний. Дуже соковита. Мені подобається. М. Всю з'їла. Ось так я обідаю. <laughs> Кажу, що і вона дуже м'яка. Дівчата в особисті питають, її мить можна? Кажу, не знаю. Я їм на городі. <laughs> Так. Сорт Plared тринадцять десять R. Теж будемо по одній. Дві не вміститься. Це меншенька. двадцять дев'ять і п'ять. Більшенька. сорок грам. Ось така ягода теж дуже добре тримає воду. Е, чесно кажучи, мені перше плодоношення не дуже сподобалося. Зараз будемо... Ну, це вже тріпс десь збоку не прослідкувала. Ммм. М'якесенька всередині взагалі. Взагалі, що по пларедам, що по ка ес де, що про ен ес де, я вам хочу сказати, що вони дуже щільні зверху і дуже м'якесенькі, так як я люблю всередині. Ой, вибачаюсь, <laughs> сік капає просто. На сьогодні це смачна ягода.
Немає тут такого цукру сильного. Треба під, підгодовувати калієм. Я не підгодовую спеціально щось. Всі мене отримують однаково. Я розумію, що є сорти, які треба більше підгодовувати, але я на це не націлена. Для мене головне посадив і зібрав ягоду. Ви знаєте, цей сорт я теж поставлю собі на розмноження. Висаджу його просто в більш місце, де сонце більше. І подивлюсь ще на слідуючий рік. Ну що, поки що мій претендент залишиться. Це Plared п'ятнадцять сто сім, здається, точна назва. На слідуючий рік я замовила ще Plared з ка ес де. Дуже вони мені сподобалися, причому всі. Так, двадцять сім і сім, тридцять дев'ять і два. сорок грам ягода. І вона постійного плодоношення. Дуже смачний був. Вперше плодоношення. Так що, поки він претендент лишитись точно. Так, п'ятнадцять сто сім. Е, дуже смачний, я б сказала, навіть не за того. Тут якраз така легенька кислинка є. Але, можливо, саме з-за цього він е, має такий букет, як вам сказати, ну, не одного смаку, а просто такий букет різних смаків. І це дуже смачно. Це дійсно дуже смачно. Причому, як і на продаж, бачите, він поїде на великій відстані, так і для себе особисто. Єдине, що варенька з нього не звариш, бо він дуже великий. Хіба його може різати, не знаю. Дуже соковитий, просто тіче з нього сік. Так, класний. Класний сорт. Я хочу сказати ще раз, я не займаюся якби професійно, як це роблять інші люди, які дійсно вирощують саджанці. Моя мета в першу чергу познайомити вас з сортами і висловити свою суб'єктивну думку по смаках. Чому так? Коли я починала вирощувати вперше, Я просто купляла, ну не знаю, чесно кажучи, напевно, десятками, не одними десятками сорти, і такими ж десятками їх викидала. Тому вирішила зробити канал і висловлювати свою суб'єктивну думку саме для північних регіонів, щоб вам було легше обрати. На даний момент я не приймаю жодного замовлення по саджанцях. Звичайно, саджанці будуть. Звичайно, вони будуть, ну, якби, ті, що мені не потрібні, так, по кількості. Яка кількість і коли буде, я не знаю. Пишіть мені на Viber, добавлю вас в групу Viber, там, де я буду виставляти саме залишки своїх саджанців. Саджанців у мене тільки стакан. Я роблю для всіх так, як роблю для себе. Ось так на сьогодні. Кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого. Я щодня збираю, хай небагато, але свою ягідку. Дуже приємно знати, що ти коштуєш, і залишати в себе ті сорти, які мені особисто подобаються і подобаються моїм домашнім. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую вам всім.